Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Під час візиту до Франції міністр оборони Олексій Резніков має намір обговорити надання Збройним силам України винищувачів французького або європейського виробництва. Про це пише британське видання The Guardian. За інформацією видання, після приїзду в Париж Резніков проведе зустріч із президентом Франції Еммануелем Макроном. Після цього Резніков також матиме можливість провести переговори зі своїм французьким колегою Себастьяном Лекорню. Днем раніше, тридцятого січня, президент Франції Еммануель Макрон допустив можливість надання Україні бойових літаків західного виробництва. При цьому французький лідер заявив, що будь-який такий крок залежатиме від кількох факторів, зокрема і гарантії уникнути ескалації з боку Росії. В той же час очільник польського уряду Матеуш Моравецький заявив, що Варшава в координації з союзниками у Північно-Атлантичному альянсі може передати силам оборони України будь-які інші повітряні засоби, як це було з мігами. Про це він сказав під час відвідин вісімнадцятої механізованої дивізії імені Тадеуша Бука у Седльці, пише ПЕП. На прес-конференції прем'єра Польщі запитали, чи Варшава, як це було з леопардами, лобіюватиме на міжнародній арені постачання Україні винищувачів еф шістнадцять, а також далекобійного ракетного озброєння, які кілька місяців тому в контексті мігів так само будуть задіяні та, можливо, передані будь-які інші повітряні засоби за погодженням з країнами НАТО, сказав він, повторивши, що ми будемо діяти у повній координації. Очільник Офісу президента Андрій Єрмак після цієї заяви Моравецького написав, що маємо позитивні сигнали від Польщі, яка готова передати нам їх у координації з НАТО. Робота над отриманням винищувачів еф шістнадцять продовжується. Танки-винищувачі – чудова компанія по перетворенню російських ворогів на добрива, додав він. Масштабну військову допомогу Україні Моравецький пояснив, зокрема, і тим, що ми не хочемо, щоб Путін відновлював Російську імперію, бо це означає загрозу для Польщі. Початок дві тисячі двадцять третього року ознаменувався проривом у військовій допомозі Україні. Захід завдяки скасуванню заборони Берліна на постачання німецьких танків «Леопард» погодився, що зе ес у потрібно озброювати сучасною бронетехнікою. Одразу після цього керівництво України порушило давнє питання про передачу повітряним силам бойових літаків західного зразка. Нагадаємо, прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте заявив, що вони не отримували від України запит про передачу винищувачів еф шістнадцять. На спільній прес-конференції з президентом Франції Еммануелем Макроном Рютте сказав, що поставок, як і запитів від влади України, поки немає, пише видання НОС. Однак прем'єр переконаний, що в підтримці України для перемоги у війні з Росією немає табу. Але це дійсно був би дуже великий наступний крок, якби справа дійшла до цього, сказав він, коментуючи можливість поставок. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.